Доброго дня, дорогі мої глядачки, мої глядачі, красуні. Я радо ділюся з вами новими ідеями, новими способами повою хусток, на які ви мене надихаєте. От я, бачите, придумала таку надзвичайно креативну і цікаву модель. Я її назвала Володарка Пітьми, Володарка Світла і Темряви, Королева Ночі. <laughs> А це, бачите, така стрьомна, така дуже гарна, дуже красива хустка. Вона сіра, біла і чорна. І тут багато чорного, багато тороків чорних. І це зразу додає років. Але бачите, якось з цією моделлю, ну, з цим способом повою, то так не є. Покажу вам, як я це зробила. На відміну від попередніх моделей, це також сучасна хустка. Бачите, вона має трохи білого навіть у собі. А це також сучасна хустка. Мені здається, що це є суцільний акрил. Це нібито Павло Посадська. Бачите, яка вона красива. Просто можна отак навіть розпустити і носити. І на відміну від тих моделей, що вам показувала скоріше, вона пов'язується не тим способом, оця модель Королева Ночі і Володарка Світла. Вона пов'язується, як ми звикли, складаючи на кут. Тобто це, звичайно, складено на кут, причому зроблений не трикутник, а п'ятикутник. І тут, як звикла, я заколола голочкою. Тобто через чому, і тоді ви бачите інший силует. Ззаді маємо кут коротенький і купу тороків. Отже, склали коротким кутом всередину. Оці от випустили. Далі що ми робимо? Далі ми тако беремо ці хвости, загортаємо від себе. Отак, щоб в нас вийшли тут ці вуха. І тоді зав'язуємо один раз. Тут перехрещуємо. І ще раз. А бачите, нема таких вух, їх треба спеціально витягнути. Оці кутики. Тоді берете І отак сильно витягуєте. І тоді маєте такий силует. Це як ніби якась як китайська пагода чи що. Це навіть отак можна залишити таку асиметрію. Ну і тут важать у створенні цього образу надзвичайно важать прикраси і намисто. Того, що, бачите, дуже малесенькі оці класичні сережки з перлами. Я що то дуже люблю перли <laughs> останнім часом, останніх кілька років, то, певна, старість. І вони така горить вона як вогник. Тобто, ну, можна було б взяти великі сережки, я вам зараз покажу. Спробуємо, що тут є. <clears throat> Ну, це через те, що це якийсь такий дуже розкішний образ, хочеться великих сережок. Ну, мені хотілося, я спочатку, щоб ви собі не думали, що я тако зразу в голові собі комбіную. Ага, до цієї хустки, ці сережки, це намисто, така спідниця, неправда. Я завжди це роблю способом підбору. Мені здається, іншого шляху немає. Як я дізнаюся? Я можу щось собі навидумувати, а воно виглядати буде не так. От я собі такі сережки забагала, бо якщо це королева, вона ж має мати щось таке величезне. Але бачите, вони губляться. Сіре і сіре. Ну нічого так непогано. Казковий такий образ. Ну, ясно, що не до цього намиста. От способом підбору ні, ці не підходять. Хоча тут є сіре, бачите? Добре, беремо щось блищече. Подивимося такі мої улюблені сережки. Також можна, але вони якісь не королівські. <laughs> Бо вони дуже такі, ну також дуже красиво, мені подобається. Але це таке скоріше міщанка або городянка, не королева. Королева має бути вишукана. Ну, це така красиво. Міщанка, що закосила під королеву. Ну, ще що можна спробувати. Оці також перли. Ну, це також не королівської. Пробуємо інфанту. Інфанта ж особа королівської крові. Ну, це ліпше насправді. А через що, я собі думаю, знаєте, бо тут є мережево. Ну, мережевна така ця спідничка. І вона взагалі зроблена як особа королівської крові, ця інфанта. І також на цих сережках з перлами також є де мережево. І тут на хустці є мережево, через, ну, найкраще, мені здається, оце. Дякую вам, бавтеся.
Якби піддавайтеся тому, що хустка від вас вимагає, бо вона від вас вимагає розкривати вашу внутрішню красу, і вона вимагає, щоб ви одягали прикраси, а не тільки хустку. <laughs> На все добре.